Всім привіт! Ви на каналі LusiaM. Сьогодні дивимося для стрільців ваше бажання з 18 по 24 вересня. Давайте подивимося, стрільці, чи збудеться ваше бажання. Першу карту кладу, другу карту, третю карту. Вибирайте одну карту, і ми подивимося, як ваше бажання збудеться чи ні. Хто першу загадав? Тут 100% збудеться, це дуже гарна карта. Ви потрудилися і ви отримаєте своє бажане, що ви хочете. Другий, хто загадав, тут треба постаратися, у вас вся сила, вероятність, що збудеться, дуже велика. Вам треба ну, продумати всі шаги, у вас є сила, щоб досягти мети цього бажання. Третє. Тут новий початок, етап такий, бажання у вас збудеться, але у вас новий початок цього бажання. Може, у вас по-другому, по-іншому буде це бажання програтися, проігруватися. Так що продумайте, дуже гарна карта і старший аркан, тут воно виповниться, але щось таке по-іншому, по-новому. Може, не так, як ви ожидали. Дякую за увагу, нехай щастить, на все добре.